сімнадцята сорок дев'ять, п'яте грудня, завтра День Збройних сил України. А четвертого березня в Шепетівці відбудеться Кубок Поділля, перший раз під егідою Комітету пауерліфтингу України. Будемо освітлювати в групі. Хто хоче, може поїхати.
Привет Глухову, соточку жму.
А зараз, да.
Глухов, привет.
Зараз привіт Глухову, да, від Шабурова. Конкурент прямий, да.
На пять раз.
Зря ти так наперед кажеш, а вдруг ви на шість пожмеш.
Нет, я по плану на пять, но...
План на п'ять. Ну, план,
План на пять, но идет на пределе.
план на шість може бути. Це Петро. Каже, е, Медведюк, представник виконкома, товариш по оружії, поїхав в Луцьк, представляє Славутчину, досвідом обмін іде інформацією про покращення е, життя наших громадян міста. Та й не тільки це. Ну, ждем. Ждем, коли Шабуров покаже свій рівень.
Я Віталій Міської ради. Що ти там не розказав? Розкажи.
Правду розказав, як жити погано стало, тяжко.
Яку? І ти во всьому виниш міську раду?
Ні, Обама.
Папа. Що, що, що ж не Путін?
Міська рада, претензій нема поки.
Хотя, хотя его уже нету, но виноват он.
Стопудов.
Так, все, давайте жим. Який Обама, який Василь Богданович. Все потім підемо, під, сядемо під атлетом. У нас клуб этот, спортивний, а не політичний.
Напрягаешь, я мало отдохнул.
Да, Глухов, дивись. Ти казав, прийде на вісімнадцять тридцять, може перебити этот. Непогано. Валентин Мороз теж на п'ять, на пределі. шість може було б. Так. Шорти козирні, Adidas, да.